Таємний садочок. Як знайти дивовижну країну мрій у своєму дворі. У маленькому містечку, де всі будинки були схожі одне на одного, жив хлопчик на ім'я Максим. Його двір був звичайним, з квітками, деревами і зеленим газоном, як у багатьох інших дітей. Однак Максим завжди відчував, що його двір приховує щось особливе. Він часто дивився на старий вхід до саду за своїм домом, і серце билося швидше, наче щось загадкове чекало його там. Одного разу, коли сонце вже схилилося до заходу, а небо стало золотисто-рожевим, Максим вирішив подивитися на цей сад інакше. Може, щось я упустив? Подумав він, і вирішив до таємного місця. Як тільки він підійшов ближче, то помітив, що між гілками старого дерева з'явилися маленькі дверцята, сховані так, що їх не було й видно з вулиці. Що це? Здивувався Максим і, не вагаючись, відкрив дверцята. Він опинився у чудовому місці, яке зовсім не нагадувало звичайний сад. Це був таємний садочок, місце, де кожна рослина розмовляла, а дерева співають пісні. Повітря було наповнене чудесним ароматом, а на землі росли квіти, що світяться у темряві. «Ти потрапив до країни мрій», – сказала йому маленька фея, що сиділа на гілці одного з дерев. Її крила мерехтіли, як веселка. «Ми чекаємо на тебе, Максиме!» Хлопчик не міг повірити своїм очам. Тут було все, що він колись мріяв побачити. Казкові істоти, дерева, які розповідають історії, квіти, що співають, і навіть маленькі літаючі острови, що ковзають по небу. Це все таке дивовижне!» – вигукнув Максим. «А як я потрапив сюди?» Фея посміхнулася. «Цей садочок – це місце, куди можуть потрапити тільки ті, хто вміє бачити чудеса, навіть у найпростішому. Він завжди був у твоєму дворі, просто ти ще не був готовий знайти його». Максим поглянув навколо і зрозумів, що все це виглядає дуже знайомо, хоча й абсолютно незвично. Дивовижні квіти, дерева чи навіть маленькі звірята були частинами його звичайного двору, але тут вони стали живими, справжніми чудесами. «Як можна побачити більше такого?» – запитав Максим. «Як я можу побачити більше таких чудес у своєму житті?» Фея порадила йому. Потрібно навчитися бачити чудеса не тільки у країні мрій, а й у своєму повсякденному житті. Ось, подивися на квітку. Це не просто рослина, це цілий всесвіт з історією та чарами. Відчуй кожен момент і дивись навколо, і ти побачиш дивовижні речі, навіть якщо вони звичні на перший погляд. Максим зрозумів, що справжні чудеса не обов'язково повинні бути далеко. Вони можуть бути зовсім поруч, варто тільки їх помічати.
Він подякував феї та пообіцяв завжди знаходити час для того, щоб побачити чарівний світ, який його оточує. Повернувшись додому, Максим став дивитися на свій звичайний двір іншими очима. Кожен куточок тепер здавався йому дивовижним, а прості квіти і дерева ставали справжніми чудесами. І хоч таємний садочок був і залишався для нього особливим місцем, він знав, що справжнє чудо можна знайти скрізь, якщо лише уважно дивитися навколо. І з того часу, кожного разу, коли він виходив на прогулянку у свій двір, Максим відчував, що ось-ось і знову потрапить у власний таємний садочок, де оживають мрії. І він був готовий до нових пригод, що чекали на нього там.